Чорнобаївський територіальний центр соціального обслуговування відремонтують за рахунок турецьких меценатів. Чорнобаївці виграли грант на фінансування нагальних потреб закладу. Відтак, за підтримки турецького агентства зі співробітництва та координації буде відремонтовано стаціонарне відділення та відділення соціально-побутової адаптації закладу.
п'ятдесят студентів Чигиринського університету третього віку уже два роки тісняться у невеликій кімнатці. Кажуть, уже й не мріють про просторе приміщення.
От, але зараз студентів збільшується, студенти навіть рік навчальний завершується, а студенти приходять, приходять, приходять. От, і тому нам зрозуміло, що тут затісно. Хотілося б мати гарне приміщення, великий комп'ютерний клас.
Проте просторий клас у них таки буде. Це стало можливим завдяки гранту турецького агентства зі співробітництва та координації. І один зі старих будинків Чорнобаю перетворять на модернізоване приміщення. Тут розмістять відділення соціально-побутової адаптації селища міського типу Чорнобай.
Дане приміщення дісталось нам у спадок від мешканки стаціонарного відділення. Дісталось воно нам в критично поганому стані, нема там ні води, ні газу, ні тепломережі, нічого. Так воно у нас десь простояло років два. І зараз завдяки проекту ми надіємося на те, що тут буде зроблений ремонт і відкрите нове відділення, відділення соціально-побутової адаптації.
Цей будинок тільки невелика частина допомоги турецьких меценатів. Агенція працює на теренах України уже майже двадцять років. Спочатку інвестувала в медицину та освіту. Нині ж Чорнобай увійшов до першого проекту на відбудову соціальної сфери. Заявки на участь подали ще кілька об'єктів. Чи війдуть вони до програми, буде відомо згодом.
Наші підвідомчі установи написали проекти. Зокрема, брали участь як будинки-інтернати, так і територіальні центри. Наразі погодження Анкара дала тільки на Чорнобайський територіальний центр. Інші проекти розглядаються. Ну, ми маємо велику надію, що і остальні проекти отримають підтримку і будуть реалізовані.
Роботи вже почалися. Крім будинку для відділення соціально-побутової адаптації, уже ремонтують одне з відділень територіального центру.
У цьому році нам дуже, я б хотіла б сказати, що дуже повезло. На даний час тут проводиться ремонт, утеплення приміщень, а також заміна криші і, і також буде заміна опалювального котла.
На сьогодні у шести відділеннях територіального центру перебуває близько чотирьох тисяч підопічних, з них вісімсот вісімдесят ветеранів війни та триста двадцять шість інвалідів. Яна Вимаренко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.